Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Щойно ми з вами, браті і сестри, почули Святе Євангеліє, яке розповідає про прикликання апостолів. Пригадаймо слова Євангелія, де говориться, що то з явленням Ісуса повинна була відкритися для людини, для світу, для Всесвіту, для людства нова епоха. Повинно було початись нове життя. Життя з відкритими очима. Таке, коли б людина бачила все, як є, в дійсності. Так що нічого, що хоче сказати або відкрити людині Бог, не було від неї закрито. Щоб для будь-кого було ясно все те, що вона бачить. Чому так? Тому що прийшов, прийшло світло. Так як виходить на сході сонце, так як сонце проступає через хмари, і людині починає видно краще. Так само Ісус, який приходить, то ніби відкриває нам очі, сяє в нашому житті так, що просвітлює все, весь наш розум, просвітлює наші очі, просвітлює все, все, весь той шлях, який ми, яким ми йдемо. Це Євангеліє, яке читається сьогодні, прикликання учнів і розповідь про їм про те, що вони будуть бачити, будуть бачити багато більше, ніж бачать. Сьогодні в церкві покладається цієї неділі не випадково, тому що церква святкує День торжества православ'я. Цей день пов'язаний з згадуванням останнього сьомого Вселенського собору, останнього собору всієї нерозділеної церкви, коли церквою було, як так би мовити, узаконено, догматизовано істину про іконовшанування. І ось ця, це твердження було дуже войовничим протягом цілих ста років в в Візантії, аж до моменту, коли зібралися єпископи і постановили все ж таки, церква перемогла цю єресь іконоборництва, і було догматизовано, винесено як правило, як догмат іконовшанування. Що поклоніння іконам – це нормально, і не тільки нормально, а важливо для християн. Тобто християнське життя повинно мати частиною свого життя іконовшанування. Тобто ми повинні мати ікони і їх шанувати. Ну, принаймні, якщо не мати ікони вдома, то, то до іконовшанування ставитись позитивно. Як говориться в Святому Письмі, Бога ніхто не бачив ніколи. Але Ісус, Син Божий, Його явив. Тобто образ Ісуса Христа, який люди бачили, сприймали, чули Ісуса, Він явив собою невидимого Бога, Бога на небі. Тобто небесний Бог зійшов на землю, воплотився і став видимим. Став таким через поклоніння якого, через поклоніння до якого ми повклоняємось, власне, самому Богові. І ось образ, образи Ісуса, образи Діви Марії, багатьох інших святих ми сьогодні бачимо в церкві, як зображення, видиме матеріальне зображення нематеріального світу або матеріального світу, також святих, які жили багато років до нас. І оце ікона вшанування стає частиною нашого життя. Ближче ця тема стане для нас, якщо ми, якщо ми розглянемо такий приклад. От ви всі були в музеї. Скажімо, музей якоїсь відомої е, фамілії, великої, якогось там князя, царя, не знаю. Тобто будинок, в якому ця людина жила. І часто, як правило, в більшості випадків, що ми будемо бачити в цих музеях? Картини, зображення цих предків, цих людей, які жили там. Картини, зображення. Чому людина оточує себе картинами? Так само, як в сучасній, в сучасному будинку ми оточуємо себе фотографіями своїх родичів, своїми власними фотографіями. Тобто це ніби вікно в минуле, вікно в світ, який ми вважаємо своїм власним, вважаємо частиною нашого життя. Тобто, якщо навіть і людина вже відійшла від нас у вічність, то її зображення ми зберігаємо в себе, показуючи це, цим те, що та людина залишається частиною нашого життя. Так само ікони, які ми спостерігаємо в церкві, чи статуї ті самі якихось святих. Це зображення, матеріальне зображення людей, яких ми шануємо. Або, скажімо, людина, яка ви, е, знаходиться далеко від своєї батьківщини, вона прагне взяти з дому, зі своєї, там, де вона народилась, якусь картину, якусь, якесь зображення, де, яке вона завжди бачила в своєму житті. От виходила, природу бачила, ліс, поле, своє місто, скажімо, вулички свої, по яких гуляла, щоб згадувати їх. Кажучи, що я є частиною цього, і ця, ці е, пейзажі, оці вулиці, ці, ці картини є частиною мене. Оці зображення не випадковість якась, не просто естетична, естетична прикраса нашого будинку, а є тим, що є частиною нас. Один мій знайомий а, показав зображення свого старого будинку, в якому народилася його бабуся. Це зображення було хатинки такої малесенької, знаєте, колись раніше в селах будували хатки малесенькі. Двері, там два віконця, якихось там три віконця, малесенька така похилена хатинка. І він захотів сфотографувати цю хатинку і зберігати її для себе. І не просто робив її в вигляді фотографії, фото чорно-білого, а замовив з бурштину. Ну, щоб вже чітко всі лінії було видно, щоб в його пам'яті залишилась ця хата. Отак от людині захотілося. Тому що це зображення цій людині дуже дороге. Він хоче, щоб це зображення залишалося з ним назавжди, доки він буде жити. Така була цікава в мене ситуація, коли ми були в паломництві в Ізраїлі, то зайшли до однієї церкви і, як правило, в церквах, особливо старих церквах, великих, великих якихось міст, там можна побачити ікону, якусь чудотворну ікону, яка шанується людьми. І ось в одній із церков, в яку нас привели, була ікона, але вона була незвичайна. Чим вона була незвичайна? Як правило, ми бачимо ікони кольорові, ікони мальовані, писані фарбами. А це була фотографія з ікони.
Причому чорно-біла. І її, цю фотокартку чорно-білу, вставили в рамку і е, ну, виставили до вшанування в цій церкві. І люди на пам'ять про ту чудотворну ікону вклонялися цій фотографії, так би мовити, цій новій новоствореній чорно-білій іконі і отримували зцілення. І оця чорно-біла іконка, вона була за склом, і під склом люди навішали багато різних своїх хрестиків, подарунків Діві Марії. Це була ікона Діви Марії, Богородиці. Подарунків, бо вони зцілювались і приносили свої, так би мовити, пожертви церкві, пожертви на цю ікону, так би, на облаштування. Багато-багато було різних там, навіть такі, знаєте, люди роблять, відливають частини тіла, там, нога, там, зцілилась нога, зробили сріб, срібну маленьку ножку таку і туди покладуть. Боліло серце, вилили зображення таке, знаєте, сердечко, туди поклали око, вухо, рука. І так дивно, оця малесенька іконка, вона надала мені такий, таке відчуття присутності, присутності з реальної. Чому? Тому що це було фото. Знаєте, що таке фото? Це не, не так, як художник малює е, картину, портрет чийсь е, протягом довгого часу. То як він це робить? Людина сидить, е, приготована, одягнена спеціально під картину, випрямляє плечі свої, значить, обирає таку найбільш правильну для зображення позу. Що там? Всі зайві речі прибираються, щоб не були, для чого їх малювати, так, а щоб вони не заважали художнику. А фотографія звичайна, яку ми робимо на, на телефон, де ми не підготовані, де ми не з виправленими плечима, не спеціально підготовлені, де за нами може бути тло зовсім різне, не вибране спеціально, не відретушоване, не відредаговане. І оця фотографія, знаєте, як те, що було зроблено, зроблено моментально, в цей момент конкретно, воно ніби тако давало такий, так, такий ефект присутності, що це задокументована річ. Це не щось підготоване, знаєте, а задокументоване, ніби документальна, документальний доказ чогось. Ось цієї чудотворної ікони. І коли ми дивимося на це зображення, вклоняємося цим зображенням цих святих, ми вклоняємось першого образу, тим людям, з якими ми вважаємо себе одним цілим.